Бажаю здоров'я своїм підписникам. Хочу вам розказати за плуга БОМЕТ. Як я назвав відео, з плуга БОМЕТ осталися роги да ноги. У 2007 році ми купили трактор Фотон 404. І до нього був куплений плуг БОМЕТ 2 по 30. Багато було передивлено відео. То варилося, то не варилося. Ну, не горанка була, а мука. В цьому році я теж пригорював сідерати і солома разом. Це була не оранка, а мука. 2 метри вперед, метр назад. Приїхав додому, почепив плуга, познімав корпуса, розібрав, взяв в руки болгарку і перерізав його надвоє. Перерізав я його надвоє. Був він скільки, а став між корпусами 99 сантиметрів, почти метр. Добавив я йому вставку 25 сантиметрів. Добавив вставку, причепив передплужники з Квернеленда плуга. Цього року поставив текронові відвали. Ну, капіталовкладення конкретні получилися. Поставив леміші, теж плуг Квернеленд. Підрізні ножи, долота. Передплужники, надпередплужники теж наварив. Долота, які трошки постаралися, надвоє перерізав, переварив. І так в мене цього року вийшло з цим плугом. Тепер на даний час я вам скажу, що цей плуг почав горати. Горати, пригорувати любу солому, любі кукурудзу, соняхів патики, все, що є, привалює в землю.
Останній корпус трошки там налип. Бо земля дуже важка. Чорнозем з глиною. Можете бачити, який фонд загальний поля. У мене тут 4 гектари. Ну, прямо заливає. Я вам не хочу хвалитися, але так воно і є. Глибоко не орю. Зараз приблизно поміряю скільки. Десь 25 сантиметрів. Тяжко трактор йде, земля дуже мокра, вивертає плити. Соняшник був задіскований, щоб палка де не пробила радіатора. Не так задіскований, так як поломана палка, аби тільки щиталося. А тепер провожу оранку. Вставки буду, як провожу оранку, поставлю. Ну, загальний фон поля дуже гарний. Мені самому понравилося. Прямо, прямо заливає. Тракторець у нас 2007 року. Прекрасна техніка, не підводила, працює. Кому буде цікаво, можу зробити огляд, що зробив, що додав. А насчет плуга, не бійтеся, ріжте на двоє, укріпляйте угольниками, і він буде орати. Буде орати і буде завалювати все, що бачить. От є такі ножі. Я поставив, щоб одрізали, буде менша нагрузка на грудинку. Передплужники. Крутять все сміття в борозну. Кому було цікаво, підписуємося, ставимо лайки. Дам відповіді на кожне питання. Все, дякую за увагу. Будьте крепкі, здорові.